Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. У нас як не вихідний, так і кухня. Ми кожен день, кожні вихідні на кухні. Сьогодні я зварила ось борщ. Таку взяла кришку, що вже не можу, така ще зверху самі сісти, і було би добре.
Я борщ дуже люблю, без м'яса, такий овочний, такий класний борщ, це обалденний.
А це капуста. Була капуста в холодильнику, так добре зберігалася, а почала вже портитися, думаю, стушу капусту. Просто з морквою капуста, трошки кусочок вершкового масла і добре. От. Питали, до речі, за капусту на базарі, бо капуста цей рік дорога, то сказала, що вона казала, що в середню зараз вирізають, а пізня ще не почалась.
Ну, ще да, вирізають, а ще пізня не началась. Якщо начнеться.
Ну, да, то треба ще думати, як її заготовити з капусту на зиму, бо з капустою цей рік, бо ми питали людей, які займаються овочами, з капустою цей рік буде проблема, чувствую. Ну, нам її небагато треба, як, мабуть, всім, можна обійтися без неї, єдине, що борща не звариш без капусти, а все остальне то таке. А зараз у мене є така малесенька грудочка фаршу, ось вміщається в мою ладошку. Тут це я потерла на терткий чесничок, пропасірувала цибульку на вершковому маслі. І от вроді з одної сторони хорошо, коли в морозилці є запас, але ну, ламається він після морозилки. Ось такі кусочки лаваша, ну я все одно з нього зроблю такі ледачі біляші будуть зараз. Значить, тут у нас ще раз фарш, часник, хоча в біляші часник же ж не ложать, ну у нас буде з часником.
Ну, ще буде ароматніше.
Тоді цибуля. Зараз кину трошки своїх спецій і підсолю. Вимішаю фарш і тоді в лаваш, і в кляр, і на сковорідку. Ну, такі вони не дуже, трошки рвані получаються. Ну, бо такий лаваш у мене получиться після заморозки. Другий раз, наверное, його просто вже довго він у мене стояв. Другий раз візьмеш його, а він нормальний. А це щось поламався. Так, ну, последній це вже я закручую. Зараз буду обжарювати. І ще у нас тут помідори варяться. Питали там, як же ж ви стерилізуєте банки, що на відкритому вогні? Да, оце тако на відкритому вогні.
Ось дивіться.
Отак от на відкритому вогні вона стерилізується банка. І вже скільки років ти робиш так же ж?
І дивіться, яка світленька. Да, та вона вже бідненька аж прогоріла, воно, дирочки появилися.
Подставка, не банка.
Да.
<laughs> Підставка прогоріла.
Класна штука.
А це ми просто перекрутили на м'ясорубку. Зараз підсолю, трохи цукру кину і обов'язково треба хоча б на оцю кількість хоч 50 грам олії для того, щоб був колір. Воно тоді таке червоне-червоне, прям дуже гарне. І можна так само замість пасти томатної трошки спецій кидаю, теж вони тоді перекиплять. І дуже смачний такий, не то сок, не то соус виходить. Отаке. На око, все робимо на око. Ну, це таке, у нас є там соус уже, що ми робимо по грамовці все, а це такі, як попадає там трохи помідор, то ми на око робимо.
Як чуйка підскаже, так і робимо. І виходить завжди смачно.
Значить так, оце у нас тут 3 кілограма помідор, перемелених на м'ясорубку. Кидаю я сюди столову ложку солі і 3 столових ложки цукру. 3. І свої спеції, тут у нас всяка всячина воно. І куркума, і сухий часник, і зелень там є, і базилік, і все, що хочеш. І оце воно зараз прокипить з оцим всім. Після того, як кинула оці всі приправи, то треба, щоб прокипіло, ну, хвилин 20. Зараз поставлю таймер на 20 хвилин і потім закатуємо у пастеризовані банки. А цим часом у нас тут ось наші біляшки, ледачі. Викричка катається. Ще трошки підрумяню. Ну, їх я держу 10 хвилин, бо дуже ж м'ясо сире. І сюди треба додати отаку от ложку. Тут я не знаю, скільки столових ложок, мабуть, штук 2, да, буде тут, чи більше.
Ну да, може чуть-чуть більше.
Отаку от олії. І зразу буде колір тоді такий насичений, насичений томатний колір. Треба, щоб прокипіло пару минут і зразу появиться другий колір. Все. Ну, от готові наші ледачі біляші. Зараз я розріжу, покажу, які вони всередині. Ось фаршик, вони такі Сочненькі получаються. Ну, конечно, лучше кусать, а не різати. Дуже смачно пахнуть. Що, будеш пробувати?
Ну, конечно.
Воно ще трошки гаряче.
А гаряче, то я тоді не пойму.
На, в общем, пробуй. Дуже смачні.
Вкусно, да?
У мене ще після стоматолога смак ліків у роті. В общем, дуже швидко, просто, не треба місити ніяке тісто. Бац-бац і готово. Так що зробіть обов'язково. А залишилося в мене ще отаку граміночка цього лаваша. Я його, звісно ж, викидати не буду. Оце якраз на 4 яйця. Получається, 4 яйця взбить як на омлет, а потім маленькими такими шматочками поламати лаваш, кинути в цей омлетик, одну помидорку на сковорідку, і буде вам така як омлет з лавашом. Тоже дуже смачно, ситно на вечерю чи на сніданок, будь-на що. Так що таке от блюдо можна приготувати вдома швидко і смачно. Знову у нас нема світла. Ну, от я зараз знімаю і повключала пару банки. Ось такий звичайний один. Отакий от. І Юра придумав, так мені оце тут подобається, як він зробив. Зараз покажу вам це на кухні. У мене тут. Значить, отакий ось павербанк, він тут два акумулятора. І, а як показати? Лампа. Ось, бачите, така лампа. Ну, як лампа, це такі штуки продаються у китайців, світодіоди. І воно так освітлює байдуже мені на кухні. Хорошо. Так, значить, сьогодні я варю вареники. Захотів він десь там дивився, дивився, чи тіктоки, чи в інстаграмі, не знаю де, що ти вариш вареники маленькі, а я хочу такі великі. От, а великі і такі пухкі. Ну, соответственно, великі і пухкі, то це на кислому молоці. У мене кисле молоко, я отак от морозю в морозилці. Всегда є в запасі. Підписала кисле молоко. І ось такого я його в такі коробочки. Раз, і ось воно є. І зараз я замісю тісто на кислому молоці. Ну, тісто на кислому молоці місяця ж, звичайно, що додається сода. Трошки соди. Я тісто ніколи не солю. Солю завжди воду, коли варю вареники. Мука, яйце, кисле молоко, сода і місим тісто. Все, накатала я коржиків на вареники. Ці вареники мають бути великими. Ну, він так захотів, щоб отаку в руку, <laughs> каже, можна було взяти. І зараз я буду... А великими чого великими? То що вони будуть з капустою. А з капустою маленький вареник важко заліпити, тому що тут же ж це ж капуста. От, і зараз я буду ліпити вареники з капустою.
Закипіла вода, кидаю я сюди добру ложку солі. Ох ти, яка сіль, дивіться, бачите, яка реакція. Хоча це у нас артемівська сіль ще з старих запасів. Одна пачка залишилася. Кидаю тепер вареники. Ці вареники варяться дуже швидко, тому що капуста у нас готова. Тільки всплили, засікаємо десь пару хвилин і витягуємо. Ви подивіться, я їх ще називаю варені пиріжки. От оце точно варені пиріжки. Знову ложечку зажарочки. І поки будуть варитися наступні, накриваю. Оця керамічна каструлька, вона дуже добре зберігає тепло. О, до наших страв ще додалися вареники. Отакі вареники в мене вийшли. Ще їх називаю, як я вже казала, варені пиріжки. Тут ще залишилося тісто, вийшло ще 4 таких куточки замість хліба. Теж буде до борщу. В общем, можна варити такі вареники. Хто ще не пробував, то спробуйте на кислому молоці, пухкі, великі, з капустою, дуже смачні. Це сама справжня українська страва. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте здорові, миру нам усім. Пока-пока.